Доброго дня! Сьогодні ми пропонуємо вам презентацію «Криптографія для початківців» від кафедри програмного забезпечення комп'ютерних систем Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Всі ви користувалися стаціонарним телефоном на зразок цього, а зараз багато з вас мають мобільні телефони, ну або смартфони. А не задумувалися ви, чому в першому випадку, в випадку стаціонарного телефону, ми іноді чуємо і розуміємо чужу розмову, а в другому ні? Ну, крім того, що кожен мобільний телефон зв'язується з сотовою вежею на своїй частоті, в мобільних телефонах, що працюють за стандартом G S M, розмови шифрують. Це означає, що якщо б ми навіть і почули таку розмову, ми б її зовсім не зрозуміли. А як шифрують? Спеціальним шифром під назвою А п'ять. Де ще використовують шифрування? Ну, наприклад, в пластикових картках, зокрема в банківських, і не тільки в банківських. Наприклад, існують картки для доступу в будинки, в приміщення, для доступу до інформації, яка зберігається в ноутбуках. Існують так звані електронні ключі або токени безпеки, які працюють через ю ес бі-порт і також містять аутентифікаційну інформацію або захищену зашифровану інформацію. Шифрування використовується також в системах доступу до автомобіля, і якщо такого брелока не буде в автомобілі, то мотор його, двигун не заведеться. Ну і, звичайно, використовується в банкоматах для того, щоб зняти готівку, чим ми зараз користуємося для того, щоб отримати гроші з карткових рахунків. Що для нас ще важливіше, це те, що шифрування використовується в операційних системах. Наприклад, ви бачите, як можна зашифрувати інформацію на диску під керівництвом операційної системи Linux або Windows. Ви бачите внизу поставлену галочку «Шифровать содержимое для защиты данных». Елементи шифрування використовують також в сучасних електронних учнівських квитках, таких, як ви бачите тут, або студентських квитках, як ви бачите нижче.
Також використовується в міжнародних квитках ай сі ка, міжнародний студентський квиток. І елементи шифрування використовуються також в електронних паспортах, які намагаються ввести в Україні. Що значить шифрується? Ну, давайте подивимось. Візьмемо відкритий текст, програмне забезпечення і перетворимо його в незрозумілу для сторонніх осіб форму. Саме це і називається шифруванням. Зашифровані тексти можуть бути складними алгоритмами, можуть бути зашифровані простими алгоритмами. Я покажу вам кілька простих, але пізніше. Ну, от, наприклад, такий зашифрований текст, або інший, або такий. Може бути зашифрований текст таким чином, або таким. Все це прості алгоритми, які на сьогодні не мають ніякої стійкості, і їх можна легко зламати. Шифри дуже часто використовували в літературі. Класичним прикладом може бути оповідання Артура Конан Дойля «Танцюючі чоловічки», в якому Шерлоку Холмсу необхідно було прочитати тексти п'яти записок, які писалися для міс К'юбіт, К'юбіт <clears throat> за допомогою такого оригінального шифру. Кожна літера зображалася танцюючим чоловічком, і Шерлок Холмс їх успішно прочитав. Пізніше такий, приблизно такий шифр використовувався і для загадок в журналах, ось як тут, або навіть для футболок, для того, щоб згадати на футболках про танцюючі чоловічки. Інший приклад використання шифрів в літературі – це відоме, відоме оповідання Едгара Алана По, з яким ми ще зустрінемося трохи пізніше. «Золотий жук» – це криптограма Кіда, з якої починається це оповідання, і там шукають клад, розшифровуючи цю криптограму. Інший варіант – Жюль Верн «Мандрівка до центру Землі». Роман починається з того, що професор знайшов таку криптограму, яка була написана, як він казав, рунами, і розшифрував їх успішно. З цього і починається мандрівка до центру Землі, власне, експедиція. Отже, що ж таке криптографія? Криптографія – це наука, яка вивчає методи перетворення інформації у незрозумілу для сторонніх осіб форму.
Є протилежність криптографії – криптоаналіз – це наука про методи подолання криптографічного захисту. Криптографія та криптоаналіз утворюють разом криптологію – науку про шифри. Історія криптографії дуже багата. Вона містить багато цікавих загадок, частину з яких не розв'язано і по сьогоднішній день. Я розкажу про кілька з них. Одна з таємниць криптографії – це Феський диск, знайдений на острові Крит тисяча дев'ятсот третього року. От ви бачите на фото одну сторону цього диску, цієї глиняної таблички, і зворотну сторону. Спеціалісти змогли розрізнити на ньому сорок п'ять різних знаків, але що вони значать, досі загадка. Найкращі криптологи світу ламають голову над нею і не можуть розшифрувати. Чому? Та тому що знаків дуже мало, а розшифрувати тим легше, чим більше ми маємо інформації. Одна з найбільших таємниць криптографії – це манускрипт Войнича. Це загадкова книга, яка зберігається в бібліотеці Єльського університету. Рукопис було куплено тисяча дев'ятсот дванадцятого року в одному з італійських монастирів. Походження рукопису невідоме. Книга містить зашифрований текст, мова якого досі не ідентифікована. Тут зустрічаються символи, схожі на латинські та грецькі літери, але більшість ієрогліфи, які досі не зустрічалися в жодному іншому рукописі. Більше того, всі ці символи були введені в комп'ютер, і програми аналізу свідчать про те, що, скоріш за все, це не є людська мова, тому що вони, сукупність цих символів, їх порядок, в якому вони написані в цій книзі, він не підпадає під закони людських мов. Інша таємниця дуже цікава – це криптограма Бейла. Це три криптограми, ось вони зліва показані, які було опубліковано невідомим автором у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Подейкують, що можливим автором був Едгар Аллан По, винахідник жанру, літературного жанру детективу. Розказують, що в криптограмах описано, як знайти захований скарб золота, срібла та коштовних каменів, вартість якого на сьогодні оцінюють під тридцять мільйонів доларів. Скарб заховано десь в штаті Вірджинія Сполучених Штатів Америки поблизу містечка Баффордса. Другу записку розшифрували, а першу й третю й до сьогодні не можуть.
Нарешті сучасна таємниця криптографії – це Криптос. На території штаб-квартири Ц Р У в Ленглі стоїть скульптура. Ось вона показана на фото, автор якої Джеймс Сенборн встановив її на замовлення в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Скульптура поділена на чотири області, дві лівих – це власне повідомлення, дві правих – це модифікований шифр, так званий шифр Віженера, але не сам шифр Віженера, а модифікований. Ці чотири області повністю розшифрувати нікому досі не вдалося. Вірніше, вдалося розшифрувати три з них, четверта не піддається розшифруванню навіть співробітниками Ц Р У. А Джеймс Сенборн відмовляється розкрити таємницю шифру. Він дає підказки, але остаточний розшифрований текст ніхто, крім нього, і не знає. Ну, можливо, знає той, хто шифрував, вважають, що до цього був залучений е, сучасний гуру криптографії Брюс Шнайер, але це не підтверджена інформація. Ось е, фото е, цих чотирьох частин криптоса. Як бачите, ліворуч К один, К два, К три, К чотири – це повідомлення, К один, К два, К три розшифрували, а справа К чотири ні, а справа показана таблиця, якою, мабуть, користувалися для зашифрування інформації. Далі ми розглянемо з вами криптомашини. Це вершина класичної криптографії, які вже не піддавалися ручному розшифруванню. Для того, щоб зламати код криптомашин, шифрувальних машин типу Енігми, довелося розробити спочатку електромеханічний, а потім і електронний комп'ютер. Винахідник роторної шифрувальної машини Артур Шербіус. От ви бачите його фото на цьому слайді. Найбільш відомою є шифрувальна машина Енігма. Справа показані її ротори. Суть шифрування була така, що натискали на клавішу, ротори, як в електричному лічильнику, прокручувалися і запалювалася лампочка, яка визначала, якою буде зашифрована літера. На передній панелі цієї криптомашини ви бачите комутаційну панель, яка ще ускладнювала розшифрування цього шифру. Німці під час Другої світової війни вважали, що цей код, що цей шифр незламний. Тим не менше, його вдалося зламати, як розкажемо далі.
Не тільки німецька шифрувальна машинка була знаменитою. От в, після, після Другої світової війни існувала російська шифрувальна машина «Фіалка» М сто двадцять п'ять, фото якої ви бачите на цьому слайді. Під час Другої світової війни японці також мали свої шифрувальні машинки. Ну от, наприклад, японська шифрувальна машина Purple, це її кодова назва, код якої розшифрували в так званому чорному кабінеті Сполучених Штатів Америки. Американська шифрувальна машина М двісті дев'ять. Все це були портативні машини. Існували і стаціонарні, про них поговоримо пізніше. От є в інтернеті, можна подивитися симулятор машини Enigma програмний для усіх операційних систем. Можна скачати за адресою, яка показана на слайді. Для того, щоб зламати шифр машинки Enigma, в тридцять дев'ятому, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році під час Другої світової війни була розроблена дешифрувальна машина «Бомба», яку почали розробляти спочатку поляки, польське криптографічне бюро, потім вони передали всю інформацію англійцям. Англійський уряд створив бюро по кодах і шифрах, яке, в якому брав участь відомий математик Алан Тьюрінг. Тьюрінг розробив, вірніше група під керівництвом Тьюрінга розробила от таку машину, як ви бачите на фото, яка могла методом перебирання всіх ключів розшифрувати шифр криптомашини Enigma. Ось ротори цієї машини, які емулювали роботу роторів Енігми. Ну, а це сама бомба, і вірніше її сучасний варіант, який був створений другий раз, бо самі машини були спалені після Другої світової війни, а креслення залишилися. От по цих кресленнях в шістдесятих роках ХХ століття склали знов цю машину. Це відновлений варіант електромеханічного комп'ютера, можна так сказати, бомба. Я вже казав, що існували і стаціонарні криптомашини. Оце перед вами криптомашина Лоренц, яка використовувалася німецькими дипломатами, штабами, тобто там, де можна було поставити стаціонарну таку машинку. Ви бачите, що вона велика і перевозити її дуже тяжко.
Для того, щоб подолати цей шифр криптомашини Лоренц, та сама група під керівництвом Алана Тьюрінга розробила ще один комп'ютер, це вже електронний, на електронних лампах, який мав назву Колос. Таких колосів було побудовано три чи чотири екземпляри, вони використовувалися для того, щоб е, зламати шифр криптомашини Лоренц. Після цих комп'ютерів, після цих ранніх комп'ютерів, е, дуже інтенсивно почала розвиватися комп'ютерна техніка. Результати цього ми бачимо сьогодні у нас з вами. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу.